Друзі, всім привіт! З вами AtaRaShiki, і сьогодні ми будемо разом з вами збирати комп'ютер. Я покажу початок, процеси і взагалі, що в нас вийшло. Так що наливайте чайочок і приємного перегляду. Почнемо ми з процесора Ryzen 5 5500. Ми поставимо його на материнську плату на чипсеті B550. Додамо туди дві планки оперативної пам'яті Fury Beast по 8 ГБ кожна, разом 16. Поставимо SSD-шку на 500 ГБ NVMe. По живленню буде System Power 10 на Вт так 650, щоб все так нормально жило. Відеокарта у нас буде GTX 1660 Super від Gigabyte. В корпус ми розмістимо такий гарнесенький. Два кулерця на вдув і на видув. Ось взагалі, що в коробочці процесора у нас виходить Ryzen. Материнська плата у нас іде разом із Wi-Fi адаптером, два кабеля SATA, які нам поки не треба. Гарненька коробочка, все як треба. Так що приступимо до збірки після короткого перегляду взагалі, з чого ми збираємо комп'ютер загалом. Перша задача, як ми дістали материнську плату, підготувати її до збірки. Дістали оперативку, дістали процесор. Спочатку розміщаємо процесор на материнську плату згідно із значку трикутничку на процесорі. І є аналогічний значок трикутничок на материнській платі. Розмістили. Далі йде діло за кулером. Ми монтуємо його на материнську плату. Знімаємо із нього пластиковий захист, який закриває термопасту, яка йде з заводу. І просто-напросто відкручуємо 4 болти на материнській платі і на це місце прикручуємо кулер. Бажано крутити хрест-навхрест, аби нічого не пошкодити.
Тоді, коли ми закінчили із прикрученням кулера, ми його підживлюємо. Після того, як поставили кулер, розміщаємо в другий і четвертий слот на материнській платі оперативну пам'ять, тому що щоб був двохканал. Наступний етап — це ми вставляємо SSD в материнську плату. Однак спочатку ми маємо прикрутити болтик, який йде в комплекті з материнської плати, на неї. А вже потім вставляємо SSD і прикручуємо його до цього болтика іншим болтиком. Сподіваюсь, все зрозуміло. Перехідний етап: у нас готова платформа для подальшої роботи. А далі ми готуємо взагалі сам корпус для того, щоб у нього розміщати материнську плату уже із процесором, кулером, оперативною пам'яттю і SSD. Спочатку ми викручуємо захисну стіночку, там мали бути 4 болтички. Далі ми маємо всі вставочки, ніжки для материнської плати в корпусі так розмістити, щоб вони рівномірно мали змогу, дали нам прикрутити материнську плату до корпуса всередину. Викручуємо заглушки для відеокарти. Далі я все покажу, все буде видно наглядно.
Наступним етапом ми розміщуємо блок живлення в корпусі. Взагалі це можна робити як і спочатку, перед тим як вставляти материнську плату, а можна зробити вже після цього, скажімо. Блок живлення важкенький, і тому інколи через його розміри, вагу буває важкувато щось далі робити в самому корпусі. Ми виводимо всі кабеля з блока живлення через відповідні роз'єми, сам ми блок живлення прикручуємо чотирма болтиками позаду, які йдуть в комплекті з корпусом, і він міцно тримається.
Особливо про кабель менеджмент я не буду розповідати, бо це діло кожного, все дуже індивідуально від корпуса. Це такий кропотливий момент, який потребує доволі таки чимало часу і зусиль. Після того, як ми закріпили материнську плату, вставили блок живлення, вже можна спокійно буде вставляти в слот PCI відеокарту. Ми ж перед цим підготували місця в слотах розширення. Дана відеокарта у нас потребує два слота розширення в самому корпусі. І тому, прибравши заглушки дві, які, на жаль, не постійні, а тимчасові, і ми від них позбуваємося, ми вставляємо в це місце відеокарту. І потім одним або двома болтиками ми прикручуємо її до корпуса, щоб вона міцно трималася. Особливо важкі відеокарти інколи потребують стоїчки, яка запобігає їхньому провисанню. Ось що в нас вийшло. Зараз буде перший запуск цієї гарнюні. Як бачите, ще поки позаду особливо нічого толкового немає. Запускаємо системочку. Вона загорілася. Бац! Підсвітка працює. Є ефект, кулери крутяться. Вставляємо флешку із Windows 10. І є контакт. Монітор працює, іде ініціалізація материнської плати, все окей. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ви чогось нового для себе дізнались або просто гарно провели час. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, якщо ні, звісно, не вподобайки. До скорих зустрічей!